Люди плутають, це перше, що треба сказати, волю Божу і Боже провидіння. Така Божа воля. Ніколи Божа воля, я це постійно повторюю і підкреслюю, не хоче нічого поганого, злого. Бог хоче лише добро. Тому, коли стається щось погане, то твердити, що така Божа воля, це язичництво. Треба собі просто сказати. Натомість правильно сказати, що це було у Божому провидінні. Звичайно, Бог це бачить, як ми говоримо, якщо Він знає, що є, чи буде для нього є завтра, післязавтра, через 10 років, а завтра, післязавтра хтось помре, хтось буде вбитий, на жаль, на фронті і так далі. Бог це все знає, це входить у Боже провидіння. Але не є Божою волею смерть, Бог не хоче смерті грішника, не є Божою волею гріх, не є Божою волею будь-яке зло, лише добро, спасіння і все інше. Ми молимося про Божу волю, хай буде твоя воля. Ми не молимося, хай буде твоє провидіння. Воно є. Воно є, хочемо, ми молимося чи не молимося. Натомість воля Божа, ой, як не часто в житті нашому проявляється, бо ми теж маємо волю.